Друзі, всім привіт! До нас скоро прийдуть дуже сильні морози, мінус двадцять і схоже на це. І, шановні пасічники, хочу вас завірити в тому, що через це не варто переживати аж ніяк. Це, ну, як на мене, найменша річ, через яку треба переживати от зараз. Варто було переживати, чи ваші бджоли оброблені від кліща, чи вони загодовані, чи вони нормально сидять. От на рахунок цього варто було переживати. А те, що у нас зараз похолодання буде, аж ніяк не варто. І в цьому є присутня своя логіка, ну, моя логіка, логіка, якою я керуюся. Можливо, вона буде близька комусь з вас. Тобто бджоли в їхнє о, природне середовище життя – це дупло, дупло, котре ніяк не утеплене абсолютно. Вони сидять в клубі, живляться собі своїми кормами, і від цього клуб виділяє тепло, і таким чином вони перезимовують. Нам не потрібно на рахунок цього переживати аж ніяк. Десь став укутувати їх, ставити якісь шуби, утеплення, Бог зна що. Ні, аж ніяк, я впевнений, це не потрібно, так як вони у вас сидять, якщо вони зараз гарно у вас сидять, ви кидаєте на них оком, в них нормальний кормовий запас, більш-менш ширина клубу нормальна, не махають крильцями, слава Богу, ми їх так і залишаємо, не ліземо до них і не, не робимо з мухи слона, того що я прямо бачу зараз, як пішла якась така річ про переживання того, як бджоли себе поведуть в мороз. Адже ми знаємо, що їх можна покласти буквально в коробку картонну, щоб вона не продувалася вітром, не було протягу в ній. Температура може опуститися дуже низько, але я впевнений, що бджолам від цього не буде нічого абсолютно, тому що бджоли бояться протягу, голоду або ж того, що в них е, не оброблені від кліща, від шкідників і хворіб, які супроводжують їх, нозематоз і так далі. І, але від цього всього треба було вже зробити певні речі. Також наступною темою є така проблема, як канді. Ось таке от звичайнісіньке канді, котре я минулоріч клав бджолкам, вони, бачите, його не доїли, вочевидь, сім'ї воно було не потрібне. Минулого року я собі купив таких от двадцять, двадцять таких от пакетиків і всіх їх використав, і я дуже цим задоволений. Зараз я бачу, я їх ще не замовляв. Зараз я пройшовся по пасіці і бачу, що цього не потрібно їм робити. Є буквально одна сімейка, на котру я зараз вам покладу оцей, оцей от канді. Але чому я буду її класти? Це того, що я знаю, що ця сім'я без матки. Я буквально не залишав їм ніяких кормів, абсолютно. Вони були без матки, вони не носили собі нічого. І е, вони зараз живі до сих пір, що мене дуже дивує, того я думаю собі, що раз вони ще досі живі, то покладу їм те канді, можливо, там якихось три бджоли перезимує. Ну, чисто заради експерименту, заради цікавості, е, думаю, це варто зробити. Взагалі, е, дати хочу відповіді на питання канді – це зло, добро, кому воно потрібне і для чого воно взагалі. Це чистий цукор, чистий, Чистий цукор перемелений в порошок, розмішаний з водою, і бджілки його будуть їсти. Це прекрасно. Це, це ваша, я не знаю, це, це ваша магічна паличка, котра може зберегти пасіку або ж декілька сімей. Якщо ви бачите, що у вас бджіл буквально немає корму, то чому б не взяти те канді та не покласти їм? Ну, це цілком нормальні речі. Просто чому я зараз так цьому дивуюся, і, е, бо я бачу, що хтось з пасічників говорить, що та я там грався з тим канді, це не врятує нічого. Ну, але якщо ви бачите візуально, оцінюєте тверезу ситуацію, що корма вже йдуть на кінець, вони вже закінчуються, то ви берете це канді і підкладаєте його бджолам, і все, і не хвилюєтеся за це. Потім влітку вже поставите їм якусь ще кормову рамочку навесні, та й все. Це прекрасно, коли клуб розпадеться, і у вас бджілки будуть зимувати. Давайте ми зараз заглянемо в декілька сімей і покладемо канді. Ось тут у нас є ця сімейка, про яку я говорив, що в них немає матки, і вони для мене дуже дивно, їхня наявність того, що вони ще живі. Бачите, тут є одна вуличка, на якій бджілки не лазять, потім у нас є ще одна і дві, і дві вулички. Буквально на двох вуличках є активна бджола, бачите, вони злі. І ми їм зараз акуратненько просто кладемо канді на гору, і все. І беруть вони його, не беруть, мене це дуже трошки мало буде обходити. Видно, що на рамочках вони ну пусті, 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 там все пусте, я їх я їм не залишав, ну хоча, бачите, бджоли перезимували до сих пір. І от саме така сімейка є прикладом того, що бджолам, бджоли тяжко, тяжко зробити так, щоб вони загинули. Того, що, бачите, сім'я без корму і без матки, буквально декілька бджіл собі зимують і їм нічого немає. Це прекрасно, як на мене. Так, зараз заглянемо ще буквально в одну другу, другу сімеєчку. Чисто з цікавості, щоб її задовольнити. Як на мене, я собі люблю задовільняти цю цікавість цілком. От, дивимося, що у нас тут. От у нас тут, бачите, бджілки стоять, сидять за, біля задньої стінки. Трошечки буде погано видно, так? Є у нас тут три вулочки, буквально не, не невеличких три вулочки. І бджілки у нас вони тут сидять собі. Так, ось видно. Вже вони трошки стають активними, сонечко світить і починають собі трошечки вилазити. Все, будемо закривати, щоб вони зараз не, на нас не нападали. Оп. Я дозволяю собі залізти так от в вулик здебільшого в, під час теплої погоди, щоб не робити сильної бджолам шкоди. Бачите, вони собі тут активно зараз лазять на більшій кількості вулочок, набагато. Видно, що корму вони, вони сидять позаду, а попереду, на спереду на рамочках ще в них є достатньо корму, цілком собі будуть гарно зимувати. І я впевнений, що ніякі морози їм не зашкодять, та й по всьому.
Закриваємо. Мушу, до речі, ще сказати один, один нюансик. Мені дуже подобаються оці дашки. Бачите, у нас є тут один із плівкою, цей без плівки, вони без вентиляції взагалі. Я їх торкаюся знизу, і там в них конденсату взагалі немає, того мені це, ця річ дуже подобається, що не скажеш про ці високі дашки, на яких можлива і наявність конденсату. Отак от, друзі, наші бджілки будуть зимувати і проходити ці всі морози, і, я впевнений, успішно вийдуть в наступному сезоні, ну, аби не наврочити. Я впевнений, і у вас така сама ситуація буде, того, друзі, не варто переживати за речі, які не варто переживати. Ви, я впевнений, маєте свій погляд, бачите, як у вас це все відбувається, і можете приймати рішення відповідно до тої ситуації, яка у вас. Можливо, у вас вулики інакші або щось таке, що потребує, або ну, якісь певні обставини, які потребують їхнього утеплення. Хоча я реально зараз не бачу там на практиці якихось тих півтора-два сезони, які я перезимував, так би мовити. Вони не потребують цього будь-якого утеплення, їм не потрібно взагалі. От і все. Утеплення їм потрібно навесні, щоб вони гарно розвивалися, коли є вже в них розплід. Того, друзі, залишайте обов'язково коментарі, що ви на рахунок цього думаєте. Можливо, що доповните мою думку, я впевнений, людям буде цікаво почитати вашу думку. І до нових зустрічей, і бувайте здорові!